Друже, послухай декілька секунд це відео. Це відео записую для тебе, не для сердечка, не для якогось там вподобання цього відео, а для того, щоб ти почув для твого серця. Христос каже: стою і стукаю біля дверей твого серця. Хто відчине, до того зайду і буду там, Господь каже. Друже, слова Христа звучать. Приймай і живи спокійно. З ним життя. Я про це говорю. Говорив і буду говорити. Тому що для тебе Христос зробив велике. Для тебе Христос прийшов, постраждав і віддав себе. І знати Христа – це знати життя. Каже Господь, я Воскресіння, Він воскрес, Він живий, і Він стукає до твого серця. Тобі потрібно відкрити своє серце для Нього. І Він зайде до тебе, зайде ця любов, цей мир, цей шалом в твоє серце. І ти будеш знати особисто Христа. Хай буде це в твоєму житті. Амінь. Господь близько, Господь поруч біля тебе. Господь чекає, любить. І Він завжди, завжди буде чекати твого рішення. Рішення за тобою. Відкликнись на його голос. Амінь.